Українська молодь організовує свої підпільні літературні клуби на окупованих територіях, де читає Шевченка, Жадана, Кідрука та Кобилянську. Маємо чимало свідчень, що українська молодь і сама може організувати свій читацький клуб. Молоді українці не мають оцих всіх платформ, не публікують афіш читацьких клубів у Інстаграмі, бо росіяни забороняють читацькі клуби з вивчення української літератури. Тому такі клуби проходять підпільно у Запоріжжі, Херсоні, Скадовську, Мелітополі, в Ялті, у Сімферополі і в багатьох містечках українського півдня та сходу. Діти вмикають VPN, скачують в інтернеті українську класичну та сучасну прозу, а потім читають і обговорюють це. І справді, замість того, щоб товкти нікому не потрібну російську класику, можна приділити цей час ірландській літературі, там, хорватській, італійській чи швейцарській, яку українські діти, на жаль, не вивчали у школах через засилля Толстоєвських у програмі курсу зарубіжної літератури.